У Чернівцях відкрили регіональний центр з підтримки місцевої демократії. Отримати допомогу експертів тут можуть як окремі громадяни, так і об'єднання буковинців. Усе на безкоштовній основі. Подробиці дізнавалася моя колега Ірина Шевчук.
Буковина – 12-та область, де відкрився регіональний центр з підтримки місцевої демократії. Тут кожен буковинець зможе отримати експертну підтримку на безкоштовній основі.
Об'єднані громади, громади, громадські ініціативи зможуть отримувати консультативну методичну допомогу щодо основних принципів, основних форм громадської участі в місцевому самоврядуванні.
Ми будемо на рівні міста Чернівців зосереджувати свої зусилля на роботі з громадськістю, по тому, щоб їм роз'яснювати, які є механізми і якими механізмами можна скористатись для того, щоб запропонувати владі ту чи іншу пропозицію.
Активна участь громадян у розвитку країни та регіону – одна з основних засад демократичного суспільства. Тому представники організації наголошують, брати вирішення проблем громади на власні плечі не будуть. Основна умова – це діалог.
Перше завдання центру – це перетворення населення в спільноту громадян, щоб серед них знайти активних і адекватних, з якими можна співпрацювати, які щось хочуть, але ще не знають як.
У місті вже реалізовано чимало ініціатив. До прикладу, сервіс «Відкрите місто». Онлайн кожен чернівчанин може звернутися до влади з проблемою, яка їх турбує.
Я пробував, ну, наприклад, лампи на вулиці не горять, чи якісь ями, чи сміття. Реагують, і такий сервіс є корисний. Це є прояв от такої місцевої демократії. Запровадили багато механізмів стосовно публічності бюджету, щоб люди знали, як розподіляються гроші бюджетні, відки беруться.
Активісти розповідають, Центр підтримки демократії працюватиме із місцевою владою. Часом надаватиме консультації, а іноді і штурханці.
Це не тільки будуть три працівники, які працюють, ми будемо залучати експертів з інших організацій, тому що, наприклад, коли розроблявся статут територіальної громади міста Чернівців, ну там працювало 10-11 чоловік з різних організацій, які взяли якусь конкретно один напрямок.
Фінансується проект за рахунок благодійних пожертв та грантів. Знайти детальнішу інформацію про організацію можна на її офіційній сторінці у мережі інтернет. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.